Шановні колеги, вітаємо вас із професійним святом Днем дошкільника. Саме на нас покладено дуже велике завдання – виховання нашого найменшого представника українського суспільства. Від мудрості вихователя залежить щасливе дитинство і доля кожного дошкільника. Нехай дитячі усмішки дарують вам невичерпну енергію, а в серці живе, панує мир, любов і доброта.
В цей святковий осінній час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше ста літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Хай кожен день до вас приходить радість, і довго десь блукає старість, щоб ви душею не старіли і завжди, завжди молоділи.
Осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, розмальовує цей Божий світ у різні кольори. У цю чудову пору вся Україна святкує День дошкілля. В ці дні лунають вітання для всіх, хто своїм життям зробив працю з дитиною, для кого в житті найголовніше дитина, її освіта і духовна суть. Така дісталась нам робота, є в ній і радість, є й турбота, є вічний пошук, безсонні ночі та гріють душу дитячі очі. Шановні колеги, бажаємо вам завжди бути такими щасливими, як наші діти, сміятись весело і дзвінко, мріяти радісно і безмежно. І ми бажаємо, щоб ті чудеса, в які вірять наші діти, здійснювались нашими з вами руками. Нехай ніколи у вашому серці не гасне любов до дітей і до своєї справи. Спокон віків дітей охороняла своїм омофором Матінка Божа. Ми всі з вами Божі діти і діти Божої Матері. Тож бажаємо, щоб Господь Бог і Матір Божа охороняла вас і надавали вам сил, натхнення, радості і любові.
Зі святом вас, дорогі дошкільники!
У нас у городі зацвіли лілії і сніга на кращу з голуб'ями лілії. Вона пречиста, повна благодати, матінка Ісуса, твоя й моя мати. Світи сони задзвонили, на молитвою скликають, Богородице Маріє, всі до тебе прибігають, радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, у серці зі мною. Тихо, тихо церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, у серці зі мною. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, у серці зі мною.